Друзі, привіт! Сьогодні я пройдуся невеличким відрізком від старого шляху, який ще залишився в нашому місті. Це відрізок від вулиці Верхньої до вулиці 12 квітня. Це залишки старого шляху, губернського шляху, який йшов від міста Катеринослава через Кічкаську переправу в Олександрівськ, а далі він йшов в Крим. Це зовсім невеличкий відрізок, який ще залишився у нас. Інший відрізок цього шляху я вам показував, він проходить у нас біля бульвара Центрального і аж іде до трампарку. Це так званий Катерининський тракт, Губернський тракт. В середні віки він був відомий під назвою Чорного шляху. Ця дорога розділяється на Донську дорогу і на Кримську дорогу. Друзі, підписуйтесь на канал, будемо і далі гуляти нашим містом, знімати ролики про його історію і розповідати багато цікавих речей. А цей шлях він проходив повз велику кількість курганів, які тут знаходились у нас на степу. Там, де шлях проходив через Вознесенку, то була вулиця, і вона мала назву Стовбова.
Так, друзі, це мапа 1846 року. Ось цей шлях, який йде із Катеринослава на Олександрівськ, далі в Крим, через Вознесенку, Кічкаську переправу. Ось вона, ця кримська гілка, а це йде Донський шлях. Далі дивимось на німецьку аерофотосйомку 40-х років. Ось цей шлях, ось він показаний через Вознесенку, і далі він йде там на Запоріжжя.
Наступна мапа. Це вже початок 60-х років. Ось він іде. Вулиця 40 років Радянської України. Платформа, і далі пішов в місто, по місту. Ну і зараз буде найцікавіший такий момент. Ми дізнаємось, де була розвилка Донського шляху з Кримським. Так, ну і далі дивимось. Перше, це у нас наложена мапа Генштабівська Російської імперії 50-ті роки 19 сторіччя. І ось він цей роз'їзд, розвилка ця. Ось він, це Донський шлях, а це у нас іде Кримський шлях. Ну і далі переносимось на Google мапу і бачимо, що ось вулиця Портова йде. Перша вулиця тут у нас іде бульвар Парковий, друга вулиця Лобановського. Тобто ось воно, Парковий, Лобановського. І десь приблизно на пересіченні Лобановського і Незалежної України і була розвилка шляху Кримського з Донським. Ну, це так досить умовно. Але напрям ми вже маємо. Ось це місце. Шлях на Дон і шлях в Крим.